Шахтарської галузі.
Так, ми чули вас.
Е, дивіться, на жаль, оптимізму мало. Зразу скажу. В понеділок, я кажу так, як є, в понеділок збирав Арсеній Петрович весь уряд і коштів на підтримку державної галузі, державних коштів на підтримку шахтарської галузі не було закладено.
Ну, кажіть так, як є.
Е, але, зараз секундочку.
Ігор, Ігор Володимирович, якщо дозволите, буквально в цифрах я зараз озвучу, бо я вже, вже закладається, от нам говорили мільярд триста сорок, але це і вугільної, і торфобрикетної, мільярд п'ятсот десь п'ятдесят, отак умовно кажучи.
Да.
Значить, е, крім того, і ще одне, і закладено ще на все Міністерство енергетики, значить, два з копійками мільярда.
Ну, дивіться, я не знаю.
Так це в Україні, да, ви кажете, чи в нашому
Я не знаю, Україна. Я не знаю, хто вас інформував, колеги, але я кажу те, що
Ні, на Україну.
Я, я розкажу, хто.
я зрозумів. Я кажу те, що я мав розмову з Демчишиним. Ми з ним, от я підійшов, да, конкретно і так далі. Але я, ви мене перебили, сказано було з понеділка, що ну, якби не, не може так бути, що нічого, тому що в минулому році було десять мільярдів. І сказано, ну, що притирають, бо М В Ф, туди-сюди і п'ятдесят. Тому в понеділок нас зранку збирають, ну, я думаю, дізнаюся інформацію, я ще сьогодні ні з ким не говорив, можливо, це буквально воно ще ж за ніч, за вечір і так далі.
А сесія коли?
В понеділок. Мала бути вівторок, буде в понеділок.
І виїзд, і виїзд буде в неділю.
Ну, я вам скажу, що ця група, ми створили двадцять вісім чоловік, захистимо вугільну галузь, вона така бойка. Там є різні, є Мусій, Червоноград, я, є регіонали, ну, опозиційний блок, але тут вже всі разом. Я думаю, що це десь повпливало, бо була тема така, що якщо не закладено, то там Мусій казав, я подам по Яценюку, значить, відставку. Ну, такі речі, там, я десь можу, не можу. Бо я ще не знаю, хто дзвонив Віктору Борисовичу.
Я вам розкажу.
Я кажу станом на понеділок, яка була розмова, але було сказано, що є люди. Ну, добра інформація, мені ще ніхто не повідомляв, подивимося. Я думаю...
Ні, це не добра інформація, що я назвав.
Ні, ну це в порівнянні з тим, що я сказав на понеділок, це добра інформація. Далі треба дивитися, що з тих коштів ми можемо на десяту шахту. Ну, от така інформація. Всі інші там зміни, вони такі технічні, напівтехнічні, там пропонують прийняти деякі закони, там, е, які десь трошки вдосконалять. Плюс по головне питання – це М В Ф оцих коштів, які сьогодні ми чекаємо. Тому що без них, без перших е, вкладень, ну, дуже складно, абсолютно. Ну, стосовно долара, я вам скажу так. Особисто я підписався, вважаю, що Гонтарєва треба знімати, вона відповідальна за розвал цієї ситуації.
Зняти ми її не зможемо.
Так як Ярема був відповідальний за те, що не були жорсткі кроки, зараз, щоб хто не казав, ну щось там той Шокін трошки порухав, хоча починає рухати. Так само Гонтарєва. Я думаю, прогнозую, що вона буде знята. Хто там буде поставлений, подивимося. Чи є там яка ситуація по курсу, хто ж його знає. Бачите, яка ситуація. Яценюк сказав одне, що ми сьогодні підкріплюємо з валютного Золотовалютні ресурси наші, запаси дуже невеликими обсягами. Частина грошей з ем ве еф лягає туди, щоб ми стабілізували горілку. Ну, вдасться їм, наскільки вивести, я не знаю. Зараз основне питання, хоч щоб не росло. Тобто буде тридцять, чи двадцять п'ять, чи двадцять один, подивимося, така ситуація. Ну, а так, я не знаю.
Е, Ігор Володимирович, можна вам запитання?
Будь ласка.
Ну, якщо, конечно, не дай Боже, десята шахта нульова, так сказати, програма. Ну, ви як е, з міністром вже спілкуєтесь там Демчишиним, е, які в його, ну, коли я в нього був, то він мені там пару тих е, варіантів казав, є такі, крім якщо фінансування не буде, значить такий такий варіант.
Пропозиція одна на приватизацію.
Ага, а не може Ахметов купити?
А інвесторів нема?
Значить, дивіться, говорять за міфічних, я кажу напівміфічних, бо на Донбасі одну шахту китайці фінансують.
Китайський.
Ну, я не вірю в це. Йдеться про приватизацію цієї шахти, ну, да, ну не, не, невідомо хто що як, але треба буде спільно дивитися, що з тим робити.
Так. А може,
Ми, ми не є лобістами ДТЕКу чи не ДТЕКу. Ну, якщо грубо уявляємо, якщо десята, вони приїжджали, тому що ви тоді були, ми казали, приїдьте, подивіться, вони були на зустрічі з Яценюком.
Вони, вони приїжджали, вони зондували. Вони ще після того приїжджали.
Е, ви зрозумієте, якщо, наприклад, не дай Боже, це неправильно, але держава не дає коштів, люди не будуть працювати, треба щось робити. Але мають бути прозорі правила гри і розуміння наше, да? Спільно, громади. Якщо держава вклала, вклала мільярд двісті туди, то віддати за що, і що, яка кількість працівників і так далі. Ну я думаю, що тут не треба слухати тих, хто кажуть ніяких гвоздей, треба говорити сьогодні зі всіма. Бо з такою підходами, які є, ну,
а може там хтось спеціально лобіює, щоб ноль фінансування і щоб здати, так сказати, ну знаєте кому.
може бути.
Да, ну от.
Будь ласка.
По дев'ятій шахті конкретне питання. Там говорять, що нас будуть переводити в третю групу, тобто на закриття. Хоча по тих програмах, які ми перед, надавали в міністерство, в принципі, з квітня, травня місяця ми на беззбитковий рівень роботи виходимо.
Ви вірите в це?
Ми вже на сьогоднішній день маємо собівартість тисяча п'ятсот. Практично
Якщо купують по сімдесят доларів за тонну при сьогоднішніх цінах, то в них
Плюс на сьогоднішній день ми вже працюємо практично напряму на електростанцію разом з Бужанкою.
ціна люкс.
Об'єднання заробило тридцять мільйонів гривень. В принципі, фонд заробітної плати ми заробили.
Давайте так, ми приймаємо в понеділок ці речі бюджетні, да, дивимося, що там є, яка ситуація. А далі це наступний крок, тому що Зюков заявив про дев'яту шахту, про інше. Но я думаю, що нас чекає ще раунд поїздок переговорів. Я, рішення ще не прийнято, воно, воно лежить. Ну, але треба доказувати, розумієте? Позиція, давайте так, відверто. Був міністр, хто з вас був?
Зюков сказав дуже важливу річ, вдумайтесь, я не знав цього, чесно скажу. сто чотири мільйони дали в наші вугільники на гору, а держава дала зарплату на триста дев'яносто шість мільйонів. Ну давайте чесно, ми тут всі, преса, не преса, ми...
Ні, ні. двісті вісімдесят сім мільйонів зарплата, а сто чотири, ну по-любому це третина.
Ні, ну, хорошо, це, це сто, сто сімдесят мільйонів мінус.
Це третина. Це третина.
Що з тим треба робити, держава? Тобто треба, ну, ми ж знаємо. Я сказав, давайте не, не гнати, бо там деякі гарячі голови, до речі, я ж запросив цих шахтарів на прийом. Кажу, якщо у вас є факти, зловживання і так далі, ніхто не прийшов. Ну, це теж, знаєте, питання. Тобто всі революціонери, як треба наводити порядок, не прийшли. Тому я казав, давайте так, приймаємо. Ми маємо розуміти, що взагалі приймається. Ноль, мільярд триста, мільярд двісті. Приймаємо це, далі буде питання. Оптимізація Волиньвугілля. Дев'ята, перша, Бужанка. Ну, ще буде, це буде не, не один момент. Рішення ще концептуально не прийнято. Будемо їздити з вами, я готовий.
Зрозуміло, ще одне питання по репліці, що було сказано, що ми напрацювали на сто один мільйон, а дали нам двісті вісімдесят мільйонів, так утрировано говоримо це. Але ж ніхто не говорить, що ми вугілля то давали більш-менш нормально, а ціна то його була чотириста п'ятдесят. А на сьогоднішній день нас поставили більш-менш нормальні умови, тисяча сто, і зовсім інші.
Ну, але бере ДТЕК, ДТЕК бере вже вас зараз?
Про...
Бере, бере.
Я ж говорю, нас
Бере, бере.
Вони зараз порядка тридцяти мільйонів, може вже більше тридцять
бере вже.
Вже заробили.
п'ять, заборгували їм.
Ні, ну дивіться, якщо сьогодні це ж наш аргумент, що нас бере ДТЕК, значить є рух, є процеси, вугілля подорожали і так далі.
Так.
Ну я думаю, що це будемо переглядати. Ну давайте будемо думати, говорити.
Зрозуміло.
Я скажу так, моя тактика така, де я тільки не бачу Демчишина, я його постійно, щоб він був в напрузі про Нововолинськ. Він сюди приїхав, я йому чесно сказав, що наші питання закриваєте, я вас лишаю спокою, ви там собі розбираєтесь.
Плюс на остання бумага, яка конкретно була пана Зюкова по Д П «Волиньвугіллю», було сказано, ми програми всі зробили на ціну вугілля тисяча сто, при золі базові двадцять три. Сьогодні вже є останній його лист, базова ціна відповідно тисяча шістсот. Без П Д В і плюс двадцять три зола. Ми більш-менш в тому якраз.
Ну, я розумію, що це міняється, і ціна міняється, і те, що ДТЕК бере, і так далі. Це нам на користь, правильно? Тобто ми починаємо рухатись, ну будемо доказувати, подивимося.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Ви знаєте, я розумію, що, ну, от ви кажуть, як прості вже депутати. Я хочу сказати тільки одне. Зверніть увагу на Нововолинськ. Чому? Тому що, по-перше, шахтарі. Це, як кажуть, три тисячі вісімсот, а це сімей. А це, значить, є наші платежі, комуналка і так, тим паче, що бачите, що зараз буде робитися.
Якщо не шахти, то що?
Я ще хотіла, да, то, розумієте, тобто підтримати в тому, в тому питанні, підтримати всіх.
А вже з комунальними платежами пішло гірше.
А от мені ще хотілося сказати от одне.
Пане сімдесят процентів.
Буде у вас проект закону про е, пенсії. Ну, пенсії сугубо, я не кажу за ті, що великі пенсії, мене, мене вони менше всього колишать.
Я переживаю за те, що буде вісімдесят п'ять від пенсії, наприклад, когось тисяча триста, вона тисяча триста має пенсії, і яка не нижче мінімальної, а це дев'ятсот шістдесят дев'ять. Я от переживаю за тих людей, як вони будуть виживати, якщо будуть на нуль вісімдесят п'ять. Може там якісь все ж таки, знаєте, якась градацію трошки, ну, наприклад, брати з пенсії, що дві з половиною тисячі і вище. Ну, щоб тих людей, які мають тисячу двісті, тисячу триста, вони працюють, в мене є такі і двірники, як вони мають тисячу сто, да, як ми заберемо в них п'ятнадцять відсотків, то в них буде якраз
Хто, хто піде на цю зарплату в двірники, правда?
Да, ну я просто, я, я просто вже кажу так, як
Ви за пенсіонерів говорите?
Да, да.
Я вам скажу таку річ. Поговоріть з людьми.
Ці працюючі.
Слухайте, я прийняв позавчора, я був сьогодні в Жовтневому приймав, коротше, в Павлівці був, у Устилузі, в Зарічному. Десь до ста чоловік прийняв. Люди криком кричать про те, що треба закон, і він є поданий, або пенсіонер обирає працюючий зарплату, або пенсію. Так?
Це вже такий закон поданий, так?
Так. І я вам скажу, що це я особисто підтримую цю позицію. Тому що сьогодні подивіться, що робиться, нема молодих людей, от я тільки їду з вашого навчального закладу, де з молоддю зустрічався і так далі. Ну давайте чесно, в такий складний час для країни треба молоді дати можливість. І
Двірниками вона не піде.
Чи молодь піде на тисячу триста гривень?
Вовчик Вони не йдуть на
А як пенсіонер?
А чого пенсіонер йде працювати? Скажіть мені, будь ласка, на таку пенсію прожити
Як йому жити?
Значить, я зрозумів.
Ви не праві.
Нехай би прожив
І пенсіонери б не працювали, якби була європейська пенсія.
Значить, я вам кажу про те, що прийнятий буде, очевидно, закон про те, що кожен пенсіонер буде обирати або пенсія, або зарплата для того, щоб молоді люди, яких сьогодні пруд пруди безробітних, які мають іти і їм виховувати сім'ї.
Якщо до трьох тисяч, А чим нехай
Ми розуміємо пенсіонерів, повірте мені, але поговоріть з простими людьми. Не просто, що ви, поговоріть з простими людьми, що вони, вони за це. Прості люди за те, що в такий критичний час або пенсіонер обирає пенсію, або зарплату. Бо логіка така, ну все одно є пенсія. А сьогодні маса людей, я не кажу за двірників, але є інші. Є маса е, людей, які хочуть працювати, не можуть працювати.
Якщо пенсія три тисячі,
Ігор Володимирович, е, я хотів би, бо я вибачаю, шановні депутати, сьогодні, сьогодні тут на сесії піднімалося питання, да?
Я ще можна
І ми говорили, що ми звертаємося в обласну раду і до депутата. От я хочу озвучити суть питання. Ми якраз про, по правоохоронним органам тут говорили. І говорить нам начальник міліції, що от у Нововолинську в минулому році прийшло амністованих десь більше ста чоловік.
Да.
З них дуже багата кількість все одно починає займатися, а тим більше влаштуватись десь на роботу важко, починають розбой, красти і так далі, і так далі. Десь хтось п'яний і все інше. І от, ну, начальник міліції, ми говорили йому, ти сформулюй, щоб там по закону, по законодавству це відповідало, але питання таке, кажуть, чи не можна було би, от людина, яка має правопорушення, от в першу чергу, або там оті ж самі злочинці, які, ну, бувші злочинці, отак, які вернулися з низу, от їм і вперед, в АТО, і, і так далі.
Або ті, що
Ми говорили, а що він буде з тим автоматом в яку сторону стріляти? Ну тут наводилися приклади, що все буде добре.
Ну, дивіться, е, я думаю, моя точка зору така з цього приводу, що їм давати зброю неправильно, це тільки якісь такі, знаєте, роботи, копати окопи і так далі. В такому. Але ви собі уявіть, ми позбавляємо Нововолинськ, ну, проблем. Ну, виявіть фронт, якщо він злочинець, він сьогодні ходить з автоматом в тих самих пісках там, чи ще десь, да? Ну, в Слов'янську, де люди. Так він в Слов'янську зброєю буде ходити, цей злочинець, колишній, колишній. А тут він без, розумієте? Я думаю, що зброю їм ніхто не дасть, а виконання.
Міліція зовсім по-іншому поінформувала.
А та сторона й дає же та сторона.
Ви, виконання. Ну добре, ви уявіть собі, ви готові будете жити По одному, ну слухайте, я ж, ви готові будете жити в місті, де приїдуть люди, які відсиділи по десять років, які будуть ходити з автоматом.
Зараз, зараз, зараз.
Вам буде комфортно жити десь в інших містах. Бо ми з Нововолинська як відправимо в Слов'янськ чи Краматорськ, він відсидів за вбивство десять років, він там вже, вибачте, урка, йому дай автомата, що він буде робити? Він буде...
Так інша сторона виставляє таких.
При чому тут інша сторона? Ми що, на них рівняємося?
Ніхто не гарантує, там дадуть.
Я вам ще раз скажу, ми тоді робимо експеримент, ми беремо весь депутатський корпус разом зі мною, селимо в Слов'янську, мікрорайоні, який буде охороняти колишні злочинці з автоматами. Я вам скажу, ми всі спати не будемо. Тому що ми будемо розуміти, що він не просто зайде, він зайде з автоматом, з гранатою, він легко, і потім спише на що? Що то був сепаратист, що він там цей, буде стріляти і так далі. Дивіться, я думаю, що державні мужі, там вони мають позицію. Їх можна тільки в випадку якому? Окопи, щось там їсти, ну, щось варити, щось робити. Тобто хозчасть. От я думаю, на хозчасть їх можна брати, але не зі зброєю.
Стройбат.
Нехай навіть так.
Шановна товариство, я вибачаюсь, Юрій Володимирович. Дивіться, трошки неправильно донесли до вас думку. Ну, за злочинців це ясно, там асоціальні елементи, це однозначно. Но в армію зараз не беруть, не призивають здоровий дитина, він собі спеціально робить два-три адмінправопорушення. Випив пива, зареєструйте мені, зареєструйте мені правопорушення. Ми зареєстрували. Для чого це робиться? Для того, щоб він потім приніс довідку в воєнкомат, щоб показати. В нього три адмінправопорушення, це вже інше. Оце, оце питання треба внести.
Отаких навіть не беруть. Бог з ними, з тими урками, їм там жити, вони здоров'я втратили, хай собі. Но отаких є близько вісімсот, близько вісімсот людей є тільки в Нововолинську.
Це зовсім інше. Це зовсім
Близько вісімсот людей. Здоровий хлопака, на ньому пахать можна. Не йде в армію, не пригоден тільки по тій простій причині, що в нього є три адмінправопорушення. Це він може, вибачте, обматюжити.
Це зовсім інше, і тут якраз треба наводити.
Тут треба попрацювати, повірте, це не спаханий поле.
Я згідний. Будь ласка.
Я...
Я зверталася листом до вас, і на сесії писала, якщо не шахти, чи реально взагалі вільну економічну зону повернути, і чи обговорюється те питання хоча б деколи?
Значить, в понеділок е- сказав, що про те, що якщо не буде Яценюку, я кажу відверто, якщо не буде коштів, ну так я почув. Кажу, Аваков сидів, ви вже, кажу, їдьте, бо будуть бунти. І друге кажу, але треба шукати вихід. Я сказав Яценюку, ну ви зрозумієте, суть така. Ми ж не говоримо за Нововолинськ. Яценюк сказав так, ми беремо комплексно, ті, що в п'ятому році були заморожені, там ж були міста Сиваш, да, там інші оці всі. І ми будемо дивитися.
І Нововолинськ також.
Ну, наприклад, я думаю, що е, там Слов'янськ війде, ну ті, що розбиті міста, тобто що треба піднімати. Тобто переконаний, що до цього повернуться, ну буквально вже після.
Ви зараз, зараз за вільну економічну
Я кажу за зону пріоритетного розвитку. Просто е, дивіться, мені зареєструвати закон, дайте Нововолинську зону пріоритетного розвитку. Я зареєструю, ну одному не дадуть, дадуть комплекс, да? Тобто буде десять місць, буде одинадцять, вісім, тобто це треба обговорення, треба, що в цьому списку має бути Нововолинськ, але він не один не може бути.
Але, але закон по Нововолинську прийнятий окремо. І по всіх тих, де заморозили, окремі приймались закони. Тому якщо ті депутати, хай там подають, і воно, можливо, зійдеться Да.
Ні, я зрозумів. Ну, буквально я обіцяю, що на цьому тижні все буде зареєстровано, я вже підготував. Більше того, я думаю, і вас прошу, щоб ми зробили тут круглий стіл у Нововолинську, я готовий, щоб ми обговорили, які бачення нові, да, які пропозиції для депутатського корпусу з цього приводу, але ми нікуди не дінемося. І це варіант при тих шахтарських питаннях, щоб тут було. Так.
Ігор, ну ви не маєте права, щоб при вашому депутатстві від нашого округу е, наше місто, не дай Бог, назвали мертвою зоною, як було раніше, мертвим містом. Я вас прошу зробити все можливе і неможливе, щоб ми тут жили, щоб наші діти жили.
Угу.
Так, я чула ваші виступи, дякую.
Правильно, правильно.
Виступи погані, але ви пойміть, що кожен, може не в моєму віці, бо я дуже багато нервів потратила на цю державну, так сказати, роботу.
Я вас прошу, ви молодий, сильний. Ви обіцяли нам. Нам треба не мертве місто. Якщо не шахти, то що? І давайте до нам інвесторів, давайте допомагайте нам ставити його Віктору Борисовичу, міській раді ставити його, як кажуть, в ту ситуацію, в яку ми привикли жити. Бо наше місто до деяких часів називається до сьогоднішнього європейським містом. Будь ласка, поможіть нам його утримати на рівні європейського міста.
Дивіться, великий плюс, великий плюс в тому, що по шахтарських питаннях ми єдиним фронтом ідемо.
Все, дякую.
Тобто є міський голова, губернатор, Гузь, ну, всі, хто на Волині, хто може зацікавити, три ключові особи. Тому нема різнобіччя, не чіпається тут політика і так далі. Робимо все, що можемо, стукаємо, що, що можемо.
Причому тут політика, тут життя сьогодні стоїть.
Ну, е, ні, я маю на увазі, що нема різнобіччя. Губернатор, міський голова, народний депутат, і він скаже, його не пропускали до Яценюка. Я взяв, ну, провели. Я, він виступив, я виступив. Ми спільно атакуємо, що можемо, те й робимо. Будь ласка.
Я хотів би сказати свою репліку на рахунок працюючих пенсіонерів. Я е, власник певної структури, у нас освіта специфічна, і я категорично, повторюю ще раз, в мене приватне підприємство, я категорично проти, щоб був прийнятий закон, чи працює пенсіонер, чи не працює. Це моє питання як власника. У мене є пенсіонер, якому шістдесят сім років сьогодні. Ну, повірте, я не візьму жодного випускника інституту на місце цієї жінки. Це одне питання. Грамотна людина. Це моє питання. Друге питання. Є село Піща, знаєте, де це є? Крайня точка Шацького району. Там філіал мого підприємства. Простенька сільська аптека, яка забезпечує північ Шацького району медикаментами, тому що швидка Шацька їздить рідко. Там далеко трошки. Так, там десь приблизно дев'ять сіл. Де взяти туди людину? Мені що, аптеку закривати чи як?
Скільки ви платите цій людині шістдесят сім років приблизно?
шістдесят сім років, я думаю, що я їй плачу десь приблизно чотири з половиною тисячі.
Пенсія скільки в неї?
В неї військова пенсія.
Пенсія.
Пенсія військова.
Ну це один випадок, інше не військова. Пенсія тисяча двісті. Вона вибере, вона вибере, пенсіонер вибере зарплату.
Ну, я не думаю. Я все рівно не згідний.
Ну ви не згідні. Давайте з вами зараз виходимо, перші двадцять чоловік, питаємося, перше.
Я розумію, це що?
Ні, так ми повинні зважати не просто на вас. На вас потрібні, ви роботодавець, ви даєте це. Зараз секунду. Але дивіться, людина отримує пенсію тисячу двісті і у вас зарплата чотири тисячі двісті, да?
Да, десь.
Грубо. Вона просто повинна вибрати. Вона не отримуватиме пенсію, буде отримувати зарплату. І все. І ми будемо економити для...
Хорошо.
Але хто має право забрати пенсію?
Хорошо, я добре, я згідний. Почекай.
Людина сплатила пенсію.
Закон буде.
Чому?
Призупинено.
Ще раз.
Та ні.
Питання можна?
По одному.
Почекай, почекай, я ж не
Йдуть
Ні,
закінчив ще.
європейські суди.
добавити питання.
Я повторю ще раз. Тепер беремо.
Не праві ви тут, в чому питання?
Це... Почекай. Ми беремо не тільки фішку Шацького району. Ми,
Так, друзі, увага, увага, давайте не це, не робити сумбур.
ми беремо, ми беремо, допустимо, прості сільські аптеки в Маневицькому районі, в Любашові.